Ні автівки, ні грошей. 58-річний мешканець Калуського району хотів придбати транспортний засіб на одній із онлайн-платформ, а в результаті втратив свої заощадження.
За словами заявника, він знайшов оголошення про продаж автомобіля на популярній онлайн-платформі. Авто пропонували за досить вигідною ціною. Продавець вийшов на зв'язок, надав фото та відео машини. Запевнив, що технічний стан відмінний, але повідомив, що автомобіль перебуває за кордоном. Аферист пообіцяв доставити авто під ключ з усіма необхідними документами та розмитненням.
Проте спочатку так званий продавець вимагав передоплату за доставку, потім кошти на розмитнення, оформлення та інші необхідні послуги. Довіряючи обіцянкам, потерпілий надсилав гроші. У результаті прикарпатець перерахував псевдопродавцю понад 53 тисячі гривень.
Щойно кошти надійшли на рахунок афериста, зв'язок з ним обірвався. Транспортний засіб потерпілий так і не отримав. Зрозумівши, що став жертвою шахрайської схеми, він звернувся за допомогою до поліції. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліцейські нагадують, не довіряйте незнайомцям у мережі інтернет, особливо коли потрібно вкладати значну суму коштів.
Обов'язково перевіряйте інформацію, не переказуйте гроші наперед, зустрічайтесь особисто та користуйтеся офіційними сервісами з гарантіями безпечних угод. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».